Ситуація така. У депутатів місцевих рад є з кого брати приклад. Якщо подивитись Верховну Раду, там відбувається те саме. І з голосу вносять, і без обговорень, без регламенту. Так відбувається всюди. Так відбувається в тому числі і в Києві, на жаль. Тому об'єктивно тут ситуація така. Тільки самі депутати, ніхто окрім них не може це питання вирішити. Звичайно, громада може знайтись особи, які звернуться з відповідним позовом. Завдяки нашим там іншим активістам суди у нас перевантажені, суддів не вистачає, і десь через півроку отримати рішення, що та сесія дійсно, всі рішення, які були прийняті з порушенням регламенту, з порушенням закону, вони є недійсними і незаконними. Що стосується Верховної Ради, такі рішення є. Що стосується місцевих рад, звичайно, це потрібно витратити свій час. Однак, на жаль, окрім, так мовити, політичної відповідальності, жодної відповідальності іншої у тих осіб, які так себе поводять, немає.